За легендою, коляда – це давня українська богиня неба, мати сонця. Саме вона щороку у найдовшу ніч народжує нове сонце, після чого день починає збільшуватись. Ще у дохристиянські часи було прийнято зустрічати новонароджене сонце співами і танцями. Ці обряди настільки вкорінилися в побуті наших пращурів, що із приходом християнства їх лише трохи змінили, дату святкування посунули і прив'язали до Різдва Христового. Тому ми й досі колядуємо. О, колядники прийшли, пускають. Ми не почали їсти, прийшли колядники.
О. О.
Один.
Один.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Христос се рождається.
Славімо його.
Славімо його! О, як звати вас?
Влад.
Влад.
Владик.
Традиція давати гроші. Скільки зазвичай грошей збираєш за вечір на Різдво?
Тисячу, тисячу п'ятсот.
Тисячу. Ого! Слухай.
Все, ну, та, молодець.
Аплодисменти, дякуємо тобі. Дякуємо.
Давай.
Все, дякую, до побачення.
До побачення.
Та ще там коліннички.
Ще колядники? Ми так не почнемо.
А?
Давай зустрінемо разом.
А ну, да- давай, Дмитро.
Давайте.
Діва сина народила, ясна на сіні, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Христос се рождає.
Славімо його.
Славимо його! Колядникам подякували, тепер можна і за стіл. Ну що, можемо починати, поки не прийшли колядники.
Так.
Перший раз кутя.
Кутя ось це.
Так. Видите, як то давно робили. Терли мак. Ну,
Мак.
А, терли мак.
і мама терла, я терла у цей.
І це вже теж як реліквія передається
Так, так,
Ні, ну я, я
покоління.
так.
бачу, що дуже цікаво.
І це
Якщо роздивитись структуру, тут просто музейний експонат. Тобто перша страва і головна кутя. Давайте ви будете е, перераховувати, а я рахувати.
ще дванадцять.
Кутя раз,
Кутя раз, голубці два, фасоля три, квашанка може бути, морква чотири, риба п'ять, юшка грибна гриби шість, картопля сім, пироги вісім, аво,
два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А де пироги? А, ну це, це як вареники, так.
Вареники. Так, вареники.
вареники, фасоля,
Вісім.
Чорнослив.
А, фасоля з чорносливом дев'ять.
так, воно солодке, кисіль дев'ять, пончики і узвар дванадцять.
Кисіль десять. Пончики одинадцять. Уза, узвар дванадцять. дванадцять страв на столі.
Прошу скуштувати п- першу страву.
Кутю. Кутя. Я всі дванадцять покладу. О, ось така тарілочка у мене святкова. Ну, нормально.
Ну, все, смачного.
Дуже-дуже смачно. І куття смачна, і всі дванадцять страв смачні.
Ну так. Та, та, та. Дружина старалася.
Зараз різдвяний стіл у всіх українців. Абсолютно в кожній родині. Чим відрізняється гуцульське Різдво від звичного всім іншим українцям?
Перш за все, що у нас дуже віруючі люди. У нас і вечеря, і е, ранок іде з Богом. Вже шістдесят п'ять років мені, я пам'ятаю, як у нас. Ловили форелі, коптили, і на, на кожний святий вечір мало бути такі копчені форельки. Тато був мисливець, на святий вечір ходили завжди на полювання. Це є така прикмета, що мало би повести.
А на кого полювали? Бо тут і ведмеді є.
Оле, олені.
Олені.
Олені, козулі. А лисиців, то за рік він отак на килим повішає собі на гвіздки по дванадцять, по тринадцять штук розчеше, так їх гарно.
От ви знаєте, це дійсно, іноді кажуть, як в кіно. Тут у вас атмосфера така музейно-кіношна. Здається, що це не насправді, але це реальне життя. Ми бачимо, що живе свято. Сьогодні можна часто почути, що будь-які святкування не на часі. І як ви вважаєте, яка ваша філософія стосовно свята у військовий час?
Якщо є традиція, яку треба зберегти, ну, я тут свята не бачу, де ми молимося і згадуємо душі, то я думаю, що це саме на часі.
І чому важливо зберігати?
Якщо ми загубимо це, все, ми пропали як нація. Я хочу цим жити, я хочу це підтримувати. І може це найсаме час, що вернутися до цих традицій.
Був союз, були заборони, все рівно це все було, і ми дотримувалися, і будемо дотримуватися. Дуже важко. Але, ну, коли як не тепер. Тепер ще і ще треба більше це підтримувати. І передавати дітям, і розповідати дітям.
А ви що думаєте?
Та думаю, таке саме. Треба це все передавати старі коляди. І зараз обернулися, як кажуть, до цих традицій і молоді.
Угу. А це дуже легко втратити. От якщо не такі ентузіасти, як ви, як ваша родина, то багато хто вже робить сучасний ремонт, кудись прибирає всі ці е, антикварні штуки.
Дуже Так. Так. Так, Дмитро, у мене сучасний ремонт є теж.
За що ви виправдовуєтесь? Це навпаки круто. Ми багато мандрували Гуцульщиною, і чим вище вгори, тим більше таких хат, до речі.
Так, так. Так, але, на жаль,
І, і тут вони не поодинокі, це не музеї, тут люди так живуть просто, це реально.
так, так, це реальність.
Чую знову.
Та, є колядники.
Зустрінемо?
А ну, пішли, вийдемо.
Низько се клоним, за стіл сідаймо колядувати. Сіла пташка на віконце, весело співає, а ви люди веселіться, Христос се рождає.
Славімо Христа!
Славимо його.
Дякуємо, файна дівчатка, молодці.
Класно. Багато наколядували сьогодні?
Ну, е...
О, тут гроші, ого. Нормально так. Ну, покажи. Ух ти. Бачите? А це тільки починається вечір.
Да-да-да, це вже починається.
Наскільки сьогодні розраховуєш? Скільки зібрати?
Е, ну, думаю, дві тисячі.
Дві тисячі кожна?
Так. Так.
А що купите на ці дві тисячі?
Ми хотіли купити е, санки.
А вас запрошують зазвичай чи ні?
Е, зазвичай запрошують.
А чому не запросили? Заходьте. Та заходь, всіх запрошуємо. А там ще багато. Там по другому кругу вже йдуть. Заходьте, заходьте, заходьте. І що, ви заспіваєте ще раз?
Так, так, так.
Але давайте це, давай, може, я баян візьму, це підіграю.
О, давайте. Бі.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Молодці! Дякуємо. Оплески!
Файно, файно.
Ще є.
Ще є колядні.
Виходять, другі заходять.
Да, а ні, не виходьте, давайте всі сюди.
Ого. Ану.
Всі сюди.
О, які гарні, бач.
Добрий вечір. Вітаємо вас. Боже, які всі красиві, а цей одяг у вас?
Стародавні гуцульські.
Наш від прапра у мене.
Тобто це йому більше там п'ятдесят років, сто років.
Так.
Десь так.
І у вас вже справжні бартки, бо от пацани прийшли з, з дерев'яними бартками, а у вас справжні.
Ну, Дмитро, у тебе теж є бартка.
Круто.
Ну покажи, бачиш?
А, мені подарували сьогодні ось.
Так.
Вечір веселенький в гуцульській родині, засіяла зоря по всій верховині, води шумно гомонять, вітри в лісі шепотять, зорі сяють, мов вогні, щоби видно дітворі. Гуцулочка в снігу йде, вечірочку десь несе, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Нині ми рожденного всі Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить ще й голосить, нехай прославляє, нехай в нашій кожній хаті Христос ся рождає.
Славімо його.
Славімо його! Боже, аплодисменти.
Так, дуже гарно.
А, а вам теж гроші давати треба, так? Да? А ще прийшли? А, це Матвійко прийшов. А куди ви далі? Які у вас плани?
Е, обійти Заріччя і йти на Гришпарівку.
А що таке Гришпарівка?
Навпроти. Гришпарівка – це там, де...
Вище церква.
Це присілок такий.
Це присілок, так? Да? А можна я з вами піду далі колядувати? Більше не збираємо. Це така коляда буде. Я вибачаюсь, пане. Ну, у вас було дуже файно, ми вам дуже вдячні.
І що, будете йти з...
А, але з вашого дозволу, бо ми журналісти, ми зараз від'єднаємось від вашого дому, від вашого шикарного застілля.
І підете?
Подякуємо вам.
Дякую, Дмитро. Радий був, що, що ви були з нами.
Подякуємо вам, подякуємо вам, подякуємо. І приєднаємося до цього колективу. І подивимось, друзі, як продовжується. Будемо разом по течії плисти і розкривати зворотній бік святого вечора.
Зараз ми, друзі, з вами побачимо, як відбувається процес колядування. Це просто з хати до хати і співати.
Прославляти Бога.
Як ви обираєте, куди йти, куди не йти?
Якщо світло світиться, заходимо.
Стараємося йти такими та як горбами, там, де живуть старіші люди, до яких мало людей ходять.
Щоб і їх також привітати.
А з якого віку ви починаєте колядувати?
Особисто я починав десь з п'яти-шести.
Я десь з трьох-чотирьох.
З трьох-чотирьох?
Так.
Я себе з трьох ледве пам'ятаю. А ти вже колядувала?
Коли Перший раз повели, тоді пішли.
Так.
Це справжній світ навиворіт. Крок за кроком ми бачимо стародавні, автентичні, унікальні традиції святкування українського Різдва. Сюди йдемо, так? Да? А я сховаюсь, щоб мене не бачили. У дохристиянські часи колядками сповіщали людей, що народилося нове сонце. Тепер завдання колядників – принести господарям дома звістку про народження Спасителя. Першими повідомляють про народження Христа діти та підлітки. Вони отримують благословіння від батьків і після цього розносять благу вість по сусідах. Дорослі ж можуть колядувати лише після служби в церкві.
Нині всі Ісуса просимо, нехай носить і голосом, нехай прославляє, нехай в нашій кожній хаті Христос ся рождає.
Славімо Христа!
Гроші давайте.
Хто у вас касір?
Я.
Наскільки для вас важливі такі традиції?
Ну, для нас дуже важливі такі традиції, ми їх стараємося підтримувати і передавати з роду в рід, від покоління, від старшого до меншого.
Тут збережені давні традиції, які йдуть з покоління в покоління, від діда, від прадіда, і так весь час піддержується.
А ви коли маленькі були, теж бігали, колядували?
Обов'язково.
Вітаємо вас.
Ой.
Пригощайтеся, не можна, треба.
Не можна відмовляти.
Беріть.
Дякую.
Може, з вареничком попадеться комусь.
На все добре, до побачення. Ось так, друзі, ми можемо з вами бачити наживо, як люди вдягнені. От ми зайшли всі дуже красиво вбрані, всі в вишиванках, всі святкові. І зараз так, не попереджаючи, до інших будинків. Це вже наступна хата. Я тут ховаюсь, не заважаю.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос се рождає.
Славімо Його!
А ви гроші даєте чи ні?
Та є! А ми так заховалися. Заходьте до хати.
Як бачите, запросили в таку хату, нову, дуже, дуже сучасну. Подивимося, як тут люди справляють. От сьогодні той день, коли можна в будь-яку хату заходити, і, і це нормально. Можна подивитись, що на столі.
Ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам Боже здоров'я втіха. Ой, з неба віха, до землі стріха.
Господарі прощавайте, хай минає усе лихо, хай біда сидить тихо. Тож збираємося в дорогу, заспіваємо славу Богу.
Христос ся рождає!
Славімо його.
У цьому домі подвійне свято, тому що тато військовий приїхав у відпустку.
Щойно приїхав зі сходу.
А минулого року ви колядували навіть там, хлопці.
А, до речі, того року не було можливості приїхати додому. Дружини прислали одяг, і ми зорганізували партію і їздили по передовій, по, до хлопців по позиціях і там колядували.
А на Великдень вдома святкувати. Радуйся, радуйся, земле, син народився.
А того року не змогли вирватися сюди, так?
Е, я й не ставив за мету. Я хотів бути з хлопцем.
Дякую вам. Зі святом.
Дякуємо вам.